35 років на варті ринку праці в Івано-Франківську відбулися урочистості з нагоди річниці від дня створення державної служби зайнятості. З нагоди свята 20 кращих фахівців обласного центру отримали почесні нагороди та подяки за сумлінну працю. Керівник закладу Василь Цимбалюк поділився досягненнями та підбив підсумки багатьох років. Досягнення великі є. Хочу сказати, що, наприклад, за ці роки, коло 900 тисяч людей, майже Мільйон людей отримали роботу в нашій Івано-Франківській області. Було занесено біля 700 тисяч вакансій нашими роботодавцями. Хочу сказати, що крім працевлаштування, крім роботи з роботодавцями, 170 тисяч людей. Пройшли навчання і перенавчання, щоб знайти роботу на ринку праці. Заступниця очільниці Прикарпаття Людмила Сірко наголошує зараз. центри зайнятості не лише допомагає знайти роботу, а й допомагає визначитися з фахом та активно співпрацює з бізнесом, стимулюючи створення нових робочих місць. Всі працівники служби зайнятості області заслуговують як найвищої похвали. І сьогодні 20 буде нагороджено працівників, які найбільше доклалися до. До реалізації державної політики в сфері зайнятості, адже саме служба зайнятості Івано-Франківської області сьогодні допомагає з пошуком роботи, з підвищенням кваліфікації, з утриманням ваучерів для здобуття професійно-технічної освіти чи другої вищої освіти, яка допомагає людям адаптуватися до сучасного ринку праці. Сьогодні діяльність обласної служби зайнятості зосереджена на підтримці стабільності ринку праці, підвищенню конкурентно Носі та професійному навчанні Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія компанія Раї.